Вітаю вас, шановні глядачі. В ефірі програма «Життя громад». І сьогодні гість нашої передачі – заступник голови Полтавської обласної ради Олексій Чепурко.
Доброго здоров'я.
Олексій Григоровичу. В Україні аномальна спека, є певні проблеми з відключенням електроенергії. І, власне, ви неодноразово говорили в ефірі наших телепрограм про те, що ця зима – це буде одна з найскладніших зим в плані якраз енергопостачання. І, власне, що робить депутатський корпус, депутати обласної ради для того, щоб пом'якшити цей удар цієї зими для полтавців?
Ну, це так дуже коректно і м'яко сказали, що проблеми з енергопостачанням. І з того, що зараз є, то ми бачимо, що, звичайно, це ще не катастрофа, але той сценарій, про який попереджали і про який говорили, і ми його обговорювали з вами, він, на превеликий жаль, здійснюється. І я думаю, що взимку буде ще гірше. Але на сьогоднішній день це вже, скажімо так, не перша стоїть перед нами зима, і комунальні підприємства, установи, організації готувались, і готувались вони вже як мінімум дві зими ми пройшли з меншими відключеннями, але проблеми енергопостачання були й до цього. Тому всі заклади охорони здоров'я забезпечені генераторами. Частина з них переведені на критичну інфраструктуру, і зараз вони не вимикаються, коли є ці черги, які вимикають нам, ну, мешканцям Полтави, маю на увазі. Якщо говорити про освітні заклади, то там так само вони забезпечені генераторами, але ми розуміємо, що якщо буде блекаут і не буде світла, то як мінімум, ну, просто навчальний процес буде призупинено або переведено в онлайн режим для того, щоб ну, не буде сенсу збирати дітей, там, наприклад, в школи чи в якісь інші навчальні заклади, там, студентів, якщо не буде світла, не буде інтернету, не буде опалення. Ну, тобто це тоді буде просто інший режим навчання. Якщо говорити про комунальні підприємства, то вони у нас так само забезпечені генераторами, але ми розуміємо, що той самий водоканал чи теплоенерго, вони не зможуть довготривалий час працювати на генераторах, бо тут є, ну, об'єктивні причини. По-перше, велика кількість палива для цього потрібна. По-друге, потрібен персонал, який буде за цими генераторами дивитись. Їх треба буде обслуговувати, ці генератори. Тому зараз, згідно певного графіку і плану, переводяться об'єкти теплоенерго і водоканала на критичну інфраструктуру. Зараз всі котельні вже переведено на критичну інфраструктуру, тобто на ту лінію, яка не вимикається.
По водоканалу є проблема з подачею води так званого третього підйому. Зараз ми разом з військовою адміністрацією, обленерго відпрацьовуємо перепідключення 56 насосних станцій на критичну інфраструктуру. Залишилось на сьогоднішній день перемкнути 17. І тоді ті проблемні мікрорайони, які в нас зараз є, там Алмазний, Огнівка, Сади 2, це там, де немає в центрі частково, там, де немає води під час відключення електричної енергії. Там, я сподіваюся, що найближчим часом ця проблема буде знята. От сьогодні буквально була нарада у голови військової адміністрації. Ми проговорили ще раз ці питання, обленерго йде на зустріч, і ми відходимо від різних там таких довгих бюрократичних процесів, йде все по скороченій програмі, але тим не менше ми розуміємо, що це все рівно, ніхто ж безпеку не відміняв, ніхто там відповідне законодавство і дотримання охорони праці не відміняв, тобто все все рівно має бути чітко з певним проєктуванням і налагодженням безпечним, але це буде прискорений процес і трішки спрощений. Це що стосується проблем по водоканалу. По теплоенерго так само частково зараз є непідключеними об'єкти, які подають гарячу воду. І так само тут ми відпрацьовуємо з обленерго. І я сподіваюся, що десь до, ну, максимум місяць-півтора ми цю проблему все-таки закриємо.
Тобто ці котельні будуть виведені з якогось...
Вони будуть виведені на окрему критичну інфраструктуру, яка не вимикається. На кожну область доводиться певний ліміт споживання безперервного і постійного. І я сподіваюся, що, ну, повного блекауту в державі не буде. От якщо не буде повного блекауту і буде працювати лінія критичної інфраструктури, то Полтава Теплоенерго і Полтава Водоканал будуть вчасно і якісно надавати свою послугу. Зараз ні про вчасність, ні про якість мова не йде, бо є проблеми. Ми отримуємо колосальну кількість звернень. І крок за кроком, насосна станція за насосною станцією, йде процес їх перепідключення. В чому проблема? Бо із 56 залишилось 17, там, де була технічна можливість і це можна було зробити швидко, це вже зроблено. А оці 17 – це якраз такі складні об'єкти. Є там, не буду говорити адреси, але є об'єкт, наприклад, коли до критичної інфраструктури треба кабель там близько 2 кілометрів. І відповідно це опори, це, ну, тобто це такий достатньо складний процес.
Ви говорите про колосальну кількість звернень. До нас також надходить колосальна кількість звернень щодо Щодо ситуації з електроенергією, і, зокрема, мешканці міста запитують, як буде відбуватися онлайн навчання з 1 вересня в школах, якщо вимикається світло в кожного по-різному. Тобто є ж в одних дітей перша черга, в других друга, третя. Оця вся ситуація з 1 вересня, як вона буде регулюватися?
Дивіться, я хотів би, щоб ми розуміли, що кожен посадовець і кожен чиновник, який сидить в тому чи іншому кріслі, якісно робив свою роботу. От це питання про освітній процес в наших школах міста Полтави я задаю вже третій місяць. Я на кожному засіданні виконавчого комітету вимагаю від влади дати відповідь і пояснити людям, як це буде. Якщо ми говоримо про те, що ми забезпечуємо зараз, ну, принаймні так, у нас стоїть завдання і план забезпечити всі навчальні заклади укриттями, щоб ми могли прийняти повну кількість дітей. І тоді ми ці навчальні заклади забезпечуємо генераторами, відповідно, забезпечуємо інтернетом і зв'язком. Окей, тоді питання для мене зрозуміло. Але ж ми з вами всі є свідомі того, що, по-перше, ми укриттів такої кількості не збудуємо, не відкриємо. І все рівно буде частково офлайн, частково онлайн навчання. І в оцій історії, яка є зараз, коли графіки, ну вони ж, якби, знаєте, ще графіки дотримувались і люди могли прогнозувати, то зрозуміло, що тоді можна підлаштувати під якісь там графіки і, умовно кажучи, там з 8 до 10 діти навчаються, ті діти, у кого там вдома там третій графік відключення. Але це наскільки складно все підлаштувати, що я думаю, що ну, просто це нереально і влада з цим точно не справиться. Тому тут перше завдання – це пояснити в першу чергу людям, що їм робити далі. Ніякого пояснення до сих пір немає. І от буквально сьогодні була комісія профільна депутатська освітня, і там так само депутати задавали питання, бо депутат – це ж перший, до кого звертаються мешканці і запитують, що робити далі. До 1 вересня залишилось не так багато часу. До сих пір від влади якогось дієвого механізму чи якоїсь чіткої відповіді ми не почули. Я дивлюся, аналізую, як в інших містах. Інші міста вже зараз говорять про перенесення навчального процесу, про там, що почати його раніше, а не 1 вересня. Я думаю, що ми не будемо якимись такими там, знаєте, Ті, які будуть придумувати велосипеди, думаю, що все рівно в цьому процесі повинно дати свій висновок і орієнтир має дати Міністерство освіти. Тобто це все рівно ж якийсь має бути централізований процес. Але на сьогоднішній день, на превеликий жаль, я не можу дати відповідь чітку і зрозумілу, бо влада нам не пояснює, міська влада не пояснює, як буде цей навчальний процес. Я переконаний, що рішення ми знайдемо. І я спілкуюсь з головами фракцій в Полтавській міській раді. Знаєте, як то кажуть в народі, чайник закипає, і всі розуміють, що рано чи пізно ті посадовці, які відповідають за конкретні напрямки, вони або втратять роботу, або все-таки вони нам розкажуть і покажуть, яким чином ми далі будемо рухати цей процес. Бо не тільки ж питання навчального цього характеру і про освітні там заклади. Я не можу зрозуміти зараз і не маю відповіді від влади, наприклад, що ми будемо робити, як влада буде реагувати і які дії вчиняти. Якщо під час, наприклад, от, зимового періоду ми розуміємо, що проблема з нехваткою електричної енергії, вона ж буде тільки збільшуватись. От що ми будемо робити, якщо зупиниться електротранспорт? От рано чи пізно прийде момент, коли ми будемо розуміти, що або ми даємо світло людям там на 1,5-2 години, або нехай їздять тролейбуси. І рано чи пізно все рівно ж буде прийнято рішення, що давайте зупинимо тролейбуси, а люди побудуть там із світлом якусь зайву годину. І от якщо зупиняються тролейбуси, які рішення? Як бачить влада розвиток цих подій? Бо я спілкуюся з іншими міськими головами інших обласних центрів, там є розуміння, вони проводять перемовини з перевізниками, вони акумулюють і дають запити на великогабаритний там автобусний парк, десь підстраховуються приватними перевізниками, десь посилюють комунальні свої підприємства. Що відбувається в Полтаві? Яка відповідь на це? От просто от гробова тишина. Тому, знаєте, крок за кроком ми додушимо, ми спитаємо, ми чиновників призвемо, як то кажуть, до відповіді, але на сьогоднішній день відповіді від них чіткої, конкретної, на жаль, немає.
Як ви сказали, чайник закипає. Вчора закипів чайник на Алмазному, і люди вийшли і просто перекрили вулицю, тому що в них не було більше доби електроенергії у будинку. Я так розумію, що ви в курсі справи, що там відбулося в двох словах. Як би ви прокоментували цю ситуацію?
Дивіться, дуже така чутлива тема. Чому? Бо тут представники влади всіх рівнів мають чітко розуміти, що Кожного дня ворог через так звані ІПСО розкачує човен. І вчора те, що відбулося, це просто люди доведені до відчаю, вони, не знайшовши механізму вирішення своєї проблеми, були змушені діяти, скажімо так, от таким радикальним методом. Тут є недопрацювання, в першу чергу обслуговуючої компанії «Обленерго», бо там була втрачена комунікація між людьми і «Обленерго». Я думаю, що керівництво «Обленерго» вже зараз робить певні висновки і, ну, от цю комунікацію відлагодять. Бо я не хотів би зараз робити когось крайнім, бо абсолютно супервдячність нашим енергетикам за те, що вони роблять складні речі в дуже складні часи зараз і відновлюють енергопостачання за таких умов, ну, знаєте, при яких, в принципі, здається, що все. Ну, це просто крах енергосистеми. Вони, як то кажуть, в народі умудряються вирішити ці проблеми, і ми все ж таки там, хай невеличку, але якусь частину часу є зі світлом. Тому тут енергетикам хвала. Але, як то кажуть, все рівно десь на якомусь етапі є людський фактор. Десь там, знаєте, оператор, отримавши там 6 тисяч дзвінків, на семитисячному кинув трубку, і це викликало якийсь там негатив. Тут, безумовно, не допрацювала міська влада, бо не може так бути, що проблеми людей вирішуються тільки тоді, коли вони йдуть на радикальні якісь кроки. Ну, так не має бути. Тобто міський голова, заступники профільні, там, які цим займаються, вони от знають цю проблему, вони її повинні вирішувати від початку виникнення до кінця, до завершення. І у людей треба було з людьми комунікувати, пояснювати, розказувати. Вони ж не просто так вийшли, бо їм там не було чого робити, правильно? Бо їхні проблеми не вирішувалися. Але тут є чутливий такий момент, і всім людям треба пояснювати, що все-таки от, це важко. Я розумію, що дуже складно тримати себе в руках. Дуже складно, коли там тебе по 20 там, чи по 30 чи годин, чи там декілька діб немає води, немає електричної енергії. Коли ти там купив собі продукти, в холодильник поклав, а вони всі пропали. І тут складно людям пояснити, що, знаєте, от, ну, от давайте ми потерпимо, ще щось зробимо. Ну, це вже не працює. Люди в якійсь мірі доведені до відчаю. І просто не треба допускати до таких моментів. Я хочу вам сказати, що оцей ж випадок з цими двома будинками, це не поодинокий випадок. Буквально там тиждень назад я як депутат обласної ради так само був залучений до проблем на Огнівці, на Боровиковського. Там так само енергетики там через певну там історію Змушені були вимкнути будинок від електроенергії. І там вирішили це питання, не допустили до радикальних якихось речей. Я знаю, що буквально за 800 метрів від оцих будинків, про які вчора ми прогреміли, я думаю, що, мабуть, на всю країну, і я переконаний, що ворог буде використовувати ці відео в своїй пропаганді. От буквально за 800 метрів звідти є ще два будинки з аналогічною проблемою. І зараз я так само звертаюся до енергетиків і до влади, до міської. Ви ж не доводьте до гріха і там. Ви ж працюйте якось на випередження. Є чиновники, є цілі управління, які ходять на роботу, отримують заробітну плату. Реагуйте наперед, спілкуйтесь з людьми, пояснюйте людям. Я хотів би зауважити, що дивіться, відключення від електричної енергії у нас же це ж не перший тиждень і не перший місяць. Тут людей обурило не самі графіки відключень. Тут якраз треба віддати належне нашим людям на розуміння і на те, що все-таки там ще якийсь певний запас терпіння є. Тут обурило людей те, що ні влада, ні компанія, там, яка їх обслуговує, не реагували і нічого не робили з їхньою проблемою. Ну, можливо, знаєте, там некоректно казати нічого, недостатньо робили для вирішення їхньої проблеми. І це обурило людей. Обурює людей несправедливість. Коли вони бачать, там, що когось не вимикають зовсім, а ми тут сидимо там по 20 годин без світла. Тобто оце ті речі, якраз тут уже відповідальність влади і відповідальність тих чиновників, які мають якісно, якісно виконувати свою роботу. Бо ми, на превеликий жаль, зараз чомусь думаємо, що ті чиновники, які сиділи на своїх місцях до повномасштабного вторгнення і були там по політичним квотам, не за якимись професійними своїми якостями прийняті на роботу, що от коли почалось повномасштабне вторгнення, все помінялось, і вони тепер стали якісними менеджерами. Ну, це не так. І отут якраз у нас шанс вичищати таких абсолютно там якихось випадкових людей і ставити професійних людей без партійної прив'язки. Інакше, отакі ситуації, як вчора, ну, вони, на превеликий жаль, просто будуть такою, знаєте, хвилею накочуватись на нас. І тут, з одного боку, резюмуючи, я дякую ще раз енергетикам за їхню роботу, за те, що вони роблять. Я дякую людям за терпіння їхнє, що вони все-таки, незважаючи на всі ті проблеми, йдуть на зустріч і розуміють, що певний час треба потерпіти. Але тут влада має розуміти, що все рівно у людей рано чи пізно от є межа цієї терпимості, це раз, а друге – справедливість. Має бути справедливий підхід. І тоді я переконаний, що українці, ми така нація, яка, ну, дойдемо до кінця, до нашої перемоги, до відновлення нашої територіальної цілісності. І оці всі іпсошні речі нашого ворога, вони нас не зламають.
Ви згадали про Полтава Теплоенерго. Наскільки мені відомо, підприємство разом з Інститутом розвитку міста написали концепцію розвитку і вдосконалення теплової мережі Полтави. Ви, я так розумію, куруєте ці підприємства по вашій лінії. І, власне, Полтава Теплоенерго шукає інвестора, який може вкласти гроші в реалізацію цієї концепції, в модернізацію цього. Що це в двох словах?
Ну, я в двох словах. Дивіться, ці складні часи, вони усіма цивілізованими країнами світу, коли вони проходили такі схожі складні часи, вони використовувались для реорганізації, для переформатування роботи, для активізації різних процесів, реформ і зміни підходів, і в тому числі, безумовно, для заміни того обладнання, яке є неенергоефективним, яке застарілим, яке йому там по 100 років і воно просто виходить з ладу. Тому та сама історія в нас із Полтава Теплоенерго, і з Полтава Водоканалом. У нас на водоканалі є обладнання, яке там ще до 1970 року було встановлено. І коли воно вмикається, і знаєте, як ото на лічильнику рахується кількість електричної енергії, яку воно споживає, це, ну, це просто ти от дивишся на це і розумієш, що ну, це треба все змінювати. І сам підхід змінювати, і застаріле це обладнання змінювати. Зрозуміло, що під час війни є пріоритетними інші видатки. Зрозуміло, що в першу чергу це допомога силам оборони, це фінансування там фортифікаційних споруд і таке інше і тому подібне. І тут бюджетних коштів не вистачає, і, як правило, руки не доходять до фінансування оцих всіх там енергомодернізуючих проєктів. Але з іншого боку, наші західні партнери говорять про те, що дивіться, це якраз ваше вікно можливостей, ми вам можемо допомогти в цьому. Вони знають проблеми наші по там забезпеченню Кременчука теплом, вони знають про проблеми в Полтаві, і вони говорять, давайте ми з вами за наші кошти, ну тобто за кошти західних партнерів, розробимо механізм, зробимо стратегію там на 5, на 10 років, і ми будемо допомагати вам фінансувати реалізацію цієї стратегії. Тому тут абсолютно правильно, що і теплоенерго, і водоканал рухаються цим напрямком. Я не знаю, наскільки інтенсивне буде фінансування з боку так само наших західних партнерів, бо так само вони нам, крім фінансування на відбудову і на реконструкцію, вони ж так само фінансують нам і видатки на зброю. Тому все залежить від ходу війни і Як тільки найшвидше буде наша перемога, тоді зрозуміло, що я думаю, що цей процес інвестування в Україну, він збільшиться в рази. Тому, але ми повинні пройти підготовчий період. І оце якраз це підготовчий період, щоб ми зробили ту стратегію разом з нашими партнерами, яка б їх задовольняла, яка б відповідала нашим реаліям. І, відповідно, коли буде перемога і мир, і відновиться інвестування в Україну, тоді ми реалізуємо ці проекти.
Угу. І ремонт доріг в старостатах. Передбачається, що депутати Полтавської міської ради ось на сесії до кінця липня виділять фінансування на ремонт цих доріг в старостатах, а іншу частину перекриється з обласного бюджету, наскільки я розумію. От. І, власне, наскільки це реальний такий сценарій, і що взагалі планується, наскільки ті дороги будуть відремонтовані, тому що стан там надзвичайно жахливий.
Ну, таки, м'яко кажучи, надзвичайно жахливий, і просто в ефірі не можна говорити реально, як той стан називається. Але ця ж історія просто запущена. Ця історія через те, що не було системного підходу. Зрозуміло, що жоден бюджет, ні обласний, ні міський, не витримає навантаження, щоб за один рік відремонтувати всі дороги. Це просто планомірна робота. Там от є каденція депутатів на 5 років, у них має бути програма на 5 років, вони мають людей проінформувати, що за ці 5 років у нас є бажання, є можливості відремонтувати такий перелік, конкретний перелік доріг. І люди тоді дивляться, що виконує влада свої обіцянки чи не виконує. В даній ситуації, якщо говорити про старостати Полтавської громади, то так, є домовленість між міським бюджетом і обласним бюджетом про співфінансування 10 мільйонів з обласного, 10 з міського на співфінансування історії по ремонту цих доріг. Звичайно, це мало, але це краще, ніж нічого. Тому на цей рік заплановано так.
20 мільйонів, да?
Сумарно це буде. Домовилися з територіальною громадою Полтавською, що ці кошти будуть виділені і перелік, де вони будуть реалізовані, він буде надаватись Полтавською громадою. Тобто Полтавська громада сама покаже, де мають бути відремонтовані ці дороги. Це мало, звичайно, але це такий перший крок такої повноцінної співпраці, бо ми про цю програму співфінансування з вами говорили не один раз в ефірі.
Ми говорили з агентством.
Так, це оце якраз це і є. Тобто тут агенція місцевих доріг. Це якраз, якщо ми говорили про інші, там, минулий, позаминулий рік, там, 1,5 мільйона, 2 мільйона, то тут вже йде мова про 10 з одного боку, 10 з іншого, і це, безумовно, скажімо так, невеличкий прогрес в цій співпраці.
Я дякую вам за цю розмову в нашій студії. Бажаю вам плідної роботи.
Дякую вам.
Дякую нашим глядачам за увагу. Побачимося.